Отже, ми читаємо Шрі Чайтанья Чарітамриту, Мадхья-лілу, главу 8, бесіди Господа і Рамананди Раї. Ми продовжуємо 253 вірш. Шрі Чайтанья Магапрабху запитував далі. З усіх різновидів медитацій, яка медитація потрібна всім живим істотам? Шріла Рамананда Рай відповів: головний обов'язок кожної живої істоти – медитувати на лотосові стопи Радхи і Крішни. Пояснення Шріли Прабхупади. Шрімад Бхагаватам 1, 2, 14 визначає: Тасмад кена манаса Бхагаван сатватам патих шротав'я кіртитав'яща д'єя пуджяща нитяда. Це відповідь Сути Госвамі мудрецям на чолі з Шаунакою. Кожен повинен дуже уважно слухати про ігри Верховного Бога особи. Треба прославляти його діяння і регулярно медитувати на нього. Наступний вірш. Шрі Чайтанья Магапрабху запитав, де жива істота повинна жити, покинувши всі інші місця? Рамананда Рай відповів, вона повинна жити у святому місці, яке зветься Вриндавана чи Враджабгумі, в якому Господь влаштовував свій танець раса. Пояснення. Згідно з Шрімад Бхагаватам 10.47.61, Удгава сказав: нехай я стану якоюсь із вриндаванських рослин, травинкою, на яку наступають гопі, що зреклися всіх зв'язків з родиною та друзями і вирішили поклонятись лотосовим стопам Мукунди. Лотосові стопи Мукунди шукають усі великі святі, що досконало опанували ведичні писання. Наступний вірш. Шрі Чайтанья Магапрабху запитав: з усіх тем, про які люди слухають, яка для всіх живих істот найліпша? Рамананда Рай відповів: найбільша втіха для вуха слухати про любовні стосунки Радхи і Крішни. Коментар Шріли Прабхупади. Згідно з Шрімад Бхагаватам 10.33.39 сказано: той, хто з вірою слухає про взаємини Господа Крішни і Гопі в танці раса, і хто розповідає про ці діяння, досягає досконалості у відданому служінні і водночас втрачає матеріальні хтиві бажання.
Кінець цитати. Продовження коментаря. Звільнена особа, яка слухає про любовні стосунки Радги і Крішни, уникає хтивих бажань. Один негідник-матеріаліст якось сказав, що коли вайшнави повторюють ім'я Радга, Радга, він просто згадує дружину перукаря, яку звуть Радга. Це наочний приклад. Якщо особа не звільнена, їй не слід пробувати слухати про любовні стосунки Радги і Крішни. Якщо людина не досягла звільнення і слухає про танець раса, їй можуть прийти на пам'ять її власні світські вчинки і незаконні стосунки з якоюсь жінкою, в якої теж може бути ім'я Радга. В зумовленому стані не слід навіть намагатись пам'ятати про такі речі, як любовні ігри Радги і Крішни. Треба, дотримуючись регулівних принципів, піднятись на рівень спонтанного потягу до Крішни. Тоді і тільки тоді слід слухати про Рада Крішна Лілу. Хоча слухати про ці стосунки може бути дуже приємно як звільненим душам, так і зумовленим. Зумовленій душі не слід пробувати слухати про них. Бесіда між Раманандою Раєю і Шрі Чайтаньєю Магапрабху відбувається на рівні звільнення. Шрі Чайтанья Магапрабху, наступний вірш, запитав: з усіх об'єктів поклоніння який найголовніший? Рамананда Рай відповів: головний об'єкт поклоніння – це святе ім'я Радхи Крішна, мантра Гарі Крішна. Тобто Шрешта Упасья, найліпша упасана, упасья. Яка? Югала Радха Крішна Нама. Радха Крішна Нама. Тобто ім'я Радхи Крішна. Тобто Гарі Крішна. Гарі – це Радха, Крішна – це Крішна. Згідно з Шримад Бхагаватам, в коментарі пише Шріла Прабхупада 6.3.22, Етаване валокесмін пумсан дхармах парах смритах Бхакти йога Бхагавати Таннама Граханадібігі. Єдине, що слід зробити живій істоті в цьому матеріальному світі, це ступити на шлях бхакти-йоги і повторювати святе ім'я Господа. Наступне. А куди потрапляють ті, хто бажає звільнення, і ті, хто бажає чуттєвої насолоди, запитав Шрі Чайтанья Магапрабху. Рамананда Рай відповів: тим, хто намагається злитися з буттям Верховного Господа, доведеться отримати такі тіла, як тіла дерев. А ті, хто надто схильний задовольняти чуття, отримують тіла півбогів.
Пояснення. Ті, хто бажає звільнитись, злившись з буттям Бога, не бажають задовольняти чуття в матеріальному світі. Але з іншого боку, вони не знають про служіння лотосовим стопам Господа. Через те вони приречені стояти, як дерева, багато тисяч років. Хоча дерева живі істоти, вони нерухомі. Звільнена душа, що зливається з буттям Господа, нічим не ліпша за дерево. Дерева також стоять злиті з буттям Господа, адже матеріальна енергія – це та сама енергія Господа. Так само сяйво Брамана є енергія Верховного Господа. Немає різниці перебувати в сяйві Брамана чи матеріальній енергії, бо ні там, ні там немає духовної реальності. Ліпше становище мають ті, хто бажає задовольняти чуття і хоче потрапити на райські планети. Такі люди хочуть насолоджуватись як небожителі в райських садах. Аби тішитись життям, вони принаймні зберігають індивідуальність. Однак імперсоналісти, що намагаються позбутись індивідуальності, разом з тим позбуваються і матеріальної, і духовної насолоди. Остаточне досягнення філософів-буддистів стати подібними до каменів, що не рухаються і не виконують ні матеріальної, ні духовної діяльності. Що стосується кармі, що трудяться в поті чола, то Шрімад Бхагаватам 11.10.23 зауважує: виконавши всілякі жертовні ритуали для піднесення на райські планети, кармі піднімаються на ці планети, насолоджуються там з півбогами настільки, наскільки заслужили своїми доброчесними вчинками. Цікаво? Правда? Дуже цікаво. Тому що, <clears throat> отже, на думку Рамананди Раї, благочестиві кармі, що прив'язані до плодів своєї праці, що виконують жертвопринесення, додержуючись регулюваних принципів, вони принаймні вони ліпші тих, хто прагне безособистісного звільнення, злиття з буттям Господа. Чому? Тому що такі люди, принаймні вони не руйнують і не відмовляються від своєї індивідуальності. І тому в них є шанс Служити Господу. Буде нагода відродити бхакті. У тих, хто зливається, хто відкидає духовну особистість Бога, такої нагоди не буде. І в них немає такої нагоди. Цікаво. Хоча здається, що ті, хто прагнуть безособистісного звільнення, вони стають вище, бо це г'яні. Але ж дуже серйозна вада на цьому шляху. У Бхагавад-гіті продовження коментаря 9.20.21 Господь Крішна пояснює: Трей відьямам самапа пута папа ягьяр іштва сваргатим прартхаянте те пуньям асадья сурендра локам ашнанти див'ян деві дева бхоган. Ті, хто вивчає веди і п'є сік сома, прагнучи піднятись на райські планети, поклоняються мені посередньо. Очистившись від наслідків гріхів, вони народжуються на праведній небесній планеті Індри, де втішаються божественними насолодами. Коли вони так потішили чуття вишуканими райськими насолодами, і результати їхньої доброчесної діяльності вичерпались, вони знов повертаються на цю планету смерті. Отже, ті, хто згідно з засадами трьох вед шукають чуттєвої насолоди, здобувають лише повторні народження і смерть. Кінець перекладу Бхагавад-гіти. Тому, вичерпавши результати праведної діяльності, кармі повертаються на цю планету у вигляді дощу і починають жити як трава чи інші рослини в еволюційному процесі. Харе Кришна. Страшна самсара. <clears throat> Тобто мова йде про людей, які проводили дуже благочестиве життя, вели дуже благочестиву діяльність. Приписів писань. Просто бажають насолоджуватись. Такі йдуть в пекло.
Нерелігійний. Бо нерелігійні, нерелігійним шляхом хочуть насолоджуватись. Наступний вірш. Рамананда Рая розповідав далі. Ті, хто не має ніякого трансцендентного смаку, схожі на ворон, що смокчуть сік із гірких плодів німба, дерева знання. Натомість ті, хто насолоджується трансцендентними смаками, схожі на зозуль, що смакують зав'яззю плодів манго з дерева любові до Верховного Бога. Пояснення. Спекулятивний метод емпіричної філософії гіркий, як плід дерева німба. Чому? Бо філософія приводить тільки до розуміння, що треба утримуватись від чуттєвих насолод. Проте філософія не дає ніякого солодкого смаку. Філософія приводить до зречення просто. Дуже сухого зречення, яке дуже важке. Спекулятивний метод емпіричної філософії гіркий, як плід дерева німба. Коментар. Такими плодами смакують ворони. Сказати інакше, до філософського методу пізнання абсолютної істини вдаються люди, схожі на ворон. Але схожі на зозуль віддані мають мелодійний голос, яким вони виспівують святе ім'я Господа, насолоджуючись солодким плодом. Напевно, це є реальність. Ворони такі їдять плоди дерева німба. Це ж не вигадка. А? Ну так. Але папуги їдять взагалі чилі. Зерна чилі, чилі для них це смакота. Правда? В кожного своє. А зозулі, напевно, їдять, тут сказано, зав'язь плодів манго. Вони співають святе ім'я Господа, насолоджуючись солодким плодом манго з дерева любові до Верховного Бога. Ці віддані насолоджуються солодким смаком стосунків з Господом. В кожного своє. Так взагалі всі, всі різні. Ворони просто чорні. І в них певний характер, певна вдача. Сьогодні ми їхали з дружиною. Ну і там стояли в машині, і ворони ходять. Дуже, дуже гордовиті. Помітили, що ворона виглядає так, що вона все знає. Просто вона все знає. Вона дуже ділова, дуже діловита, вона ходить просто щось там.
Своїм дзьобом підкинула щось. Дуже ділова, але чорна. Повністю чорна.
Это грачи.
Грачі, ну так чи інакше. Врані вони так чи інакше. Галки, ворони, грачі, ворони. Різновиди того самого. Да? А є зовсім інші птахи, правильно? А? Є, так, є лебеді. Багато в Україні лебедів, до речі кажучи, ми їздимо. Багато в озерах лебедів. А є маленькі пташки, різнокольорові такі, дуже красиві, зовсім інші. Такі люди зовсім інші, що їх приваблюють різні смаки, і вони ведуть зовсім інше життя. Абсолютно протилежне. Рамананда Рая підсумував: безталанні філософи-емпірики смакують сухий метод філософського пізнання, а тим часом віддані повсякчас п'ють нектар любові до Крішни. Тому вони найщасливіші з усіх. Так Чайтанья Магапрабху і Рамананда Рая провели ніч, насолоджуючись смаками Крішна Катхи, бесід про Крішну. Поки вони співали, танцювали і плакали, настав ранок. На світанку обидва розстались, пішовши до своїх обов'язків, але ввечері Рамананда Рая повернувся, щоб знову зустрітися з Господом. Того вечора, якийсь час, порозмовлявши про Крішну, Рамананда Рая взявся за лотосові стопи Господа і сказав: існують різні духовні істини. Істина щодо Крішни, істина щодо Радхарані, істина щодо їхніх любовних стосунків, істина щодо трансцендентних смаків і істина щодо Господніх розваг. Крішна Татва, Радха Татва, Према Татва Сара, Раса Татва, Ліла Татва. Усі ці істини ти проявив у моєму серці. Точно так само Нараяна навчав Господа Браму. Пояснення. У серце Брахми вклав знання Верховний Богособа. Це розкривають Веди і, зокрема, Швета Шватара Упанішада.
6.18, де сказано: «Я прагну звільнення і тому віддаюсь Верховному Богові особі, що вперше просвітив Господа Браму, вклавши ведичне знання в його серце. Господь – первинне джерело усього знання і духовного світу». Кінець цитати. Щодо цього можна також знайти інформацію Шрімад Бхагаватам 2.9, вірші 30-35, чотиришлока, 11.14.3, 12.4.40 та 12.13.19. Рамананда Рая вів далі. Наддуша, що перебуває в серці кожного, не говорить ззовні. Господь говорить із середини. Він всебічно навчає відданих і робить це завжди із серця. Пояснення. Тут Рамананда Рая визнає Шрі Чайтанью Махапрабху за наддушу. Наддуша надихає відданого. Отож саме наддуша – джерело мантри Гаyaтрі, в якій сказано Ом Бхур Бхува Свах Тат Савитур Варенням Бхарго Девасya Дхимахі Дхіо Йо Нах Прачодаят. Савіта – це первинне джерело всього інтелекту. Цей Савіта – Господь Чайтанья Махапрабху. Це підтверджує Шрімад Бхагаватам 2.4.22, де сказано: нехай Господь, що на початку творення дарував Брахмі із серця знання щодо творення та щодо себе самого, збільшивши його пізнавальну здатність, і що, здавалося, з'явився із уст Брахми, буде задоволений мною. Цей вірш промовив Шукадева Госвамі, прикликаючи благословення Верховного Богоособи, тим самим, як перед тим, як викладати Магараджі Парікшиту Шрімад Бхагаватам. Отже, Рамананда Рай дійшов до висновку, що Чайтанья Махапрабху то і є наддуша, яка повчає відданого зсередини, з серця. І далі йде вірш із Бхагаватам 1.1.1. Цитую Рамананда Рая. Джанмадьясya тонваядитараташчартьясya бігья сваратена брахма хридая дикавае мухянти яцурая теджаваре мридам ятха винамая ятра трисарга мриша дhamна свина саданираста кухакам сатьям парам дхимахи.
О мій Господи. Це переклад цього вірша з Бхагаватам першого. О мій Господи, я шанобливо схиляюсь перед Тобою, Шрі Крішною, сину Васудеви, всепронизуючий Божа особа. Я медитую на Господа Шрі Крішну, тому що Він абсолютна істина, первинна причина всіх причин у творенні, підтриманні і знищенні проявлених усесвітів. Він знає прямо чи не прямо, що відбувається у всьому проявленому. Він є незалежний, бо немає іншого начала, крім нього. Саме він вклав на початку ведичне знання у серце Брамаджі, першоствореної живої істоти. Він вводить в оману навіть великих мудреців та півбогів, так збиває з пантелику оманний образ води, що з'являється у вогні, чи образ землі на воді. Тільки він є причиною того, що тимчасово проявлені через взаємодію трьох гун, гун природи, матеріальні всесвіти видаються дійсними, хоча насправді нереальні. Отже, я медитую на нього, Господа Шрі Крішну, що вічно перебуває у трансцендентній обителі, яка завжди вільна від ілюзорних образів матеріального світу. Я медитую на нього, бо він є абсолютна істина. Пояснення. Цей вірш становить звернення, яким відкривається Шрімад Бхагаватам. Тобто це мається на увазі тут, що Господь наставляє серце, і Він дав знання Брамі із серця теж для цього. Цей вірш тут наведений. Якісь будуть зауваження, доповнення, коментарі, пояснення, питання.
А как получается, Рамананда Рай понял это, что ему Господь Чайтанья дает из сердца, выглядит там свет души, да, как я понимаю.
Як Рамананда Рай зрозумів, що Господь дає йому
Что, да, именно Чайтанья Махапрабху дает ему как бы, да, из сердца.
із серця? Бо Рамананда Рай, він каже, він раніше казав, що Магапрабху його запитує, і в нього це знання відкривається із серця, він тоді може говорити.
А до этого, якщо б хтось інший запитав, він би не зміг відповісти?
Не все, напевно. Напевно, не все. І, напевно, навіть якщо він знав це, коли Господь запитував, в Рамананди Рая з'являлося таке натхнення і практичне усвідомлення цих істин. І він все це казав, він же ж каже, що я подібний музичному інструменту, а ти як гравець, ти граєш на цьому інструменті. Цікаво. Дуже цікаво. Дуже піднесено. Дуже піднесено. Чи є в нас з інтернету якісь гнилі помідори не летять з інтернету?
<laughs> Ні, нема. Все добре.
Да. То вже добре.
Угу.
Дякую.
А вот сейчас есть вопрос.
Полетів перший гнилий помідор.
Угу. Питають. А нам Господь серце дає розуміння? Як зрозуміти, що це саме Господь, а не наш розум?
Хто це питає?
Андрій Федорченко.
Аната Сакши Прабху. Дуже добре. Приємно чути. Як зрозуміти, що це... Аната Сакши Прабху дуже стидається задавати питання по інтернету. Чому? Це дуже добре, коли є діалог. Дуже гарне питання. Як нам зрозуміти, чи то є наш розум, чи то є Крішна із серця? Це важко зрозуміти. Якщо є сумніви, то напевно це розум. Щоб позбутись цих сумнівів, навіть якщо ми певні, дуже певні, що це Крішна з серця говорить, треба зрозуміти, чи відповідає те, що він говорить, настановам шастри. І ми також повинні спитати в духовного вчителя. Ми маємо узгодити, ми маємо бути певними, що те, що нам прийшло із серця, говорить в унісон з духовним вчителем.
Тоді так, це Кришна. Тобто, я хочу сказати, що навіть якщо Дадамі Будхі Йогам там, як Кришна каже в Бхагавад-гіті, навіть якщо Кришна дає настанови із серця, відданий все одно має залишатись дуже смиренним. Він не повинен надто довіряти своєму серцю, бо відданий повинен бути смиренним і самокритичним. І він повинен бути завжди готовий спитати в оточуючих його відданих, поважних відданих і в свого гуру, чи то справді Кришна говорить йому із серця, щоб не бути введеним в оману своїм власним розумом. Дуже дякую, Анантасакша Прабху. Скоро побачимось. Ми плануємо 20 січня збори наставників, лідерів Намахат у Києві. Харе Кришна.